Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас ось така незвична розпаковка. Е, Забрав ще одну третю колекцію в одного колекціонера. Дивіться, тут наклейка. Поклав мені ось таку відкритку. Теж дуже прикольно, дуже, дуже креативно і приємно. Що ж, подивимося, що нам приїхали. Ось такі е, прикольні наліпки різні. Е, ну, в принципі, забрав в людини, можливо, він їх робив сам, але позабирав, нехай буде, на якісь моменти вони мені пригодяться. І так, що ми тут маємо? Маємо ось такий срібним вогником Honda. Це в нас ТХшка. Далі. Ще одна ТХшка, бачите, Volkswagen. Такий для болота. Далі на довгій карті Mercury. Ось такий Honda Civic. Бачите, є і розпаковки, Honda біла. Ось така коляска з сріблястим вогником. Далі сріблястим вогником ТХшка ось така. Навіть не одна, а дві ось такі машини забрав. Delorean з срібним вогником, друзі. Як вам таке? Ще, кстати, є наклейки прикольні. І у нас отут ще ось такий мейн. Volvo Drift, Mazda R X сім, дві Audi біла і червона дев'яносто, вагони синій і червоний B M W, всі ви знаєте, це з нових кейсів. І ось ще така розпак Toyota бусик. Все. Ось така посилочка, десь скільки я за неї віддав, дві з копійками гривень. Є багато техашок, тому будемо скоро продавати. Слідкуйте за Телеграмом, слідкуйте за Тіктоком, де якраз проводжу стріми, аукціони. І всім до нових зустрічей.